Ліс починається з насіння, і лісовідновлення чи не найважливіший напрямок у галузі. Відтворення лісів – це висаджування нових дерев в обсягах, що перевищують вирубування. Та насіння треба правильно заготовити, його походження має дуже велике значення.
Якщо насадження ніяке, воно низькоповнотне, низькобонітетне, воно не повинно відтворюватися, воно це є мінусові насадження, а лісоводи не повинні зберігати найкращі генетичні властивості насаджень, і вони утворюють, для цього існують об'єкти бази, є плантації, є сьогодні насіннєві ділянки, генетичні резервати, плюсові дерева.
Цикл вирощування, він не один і не 2 роки, він від 60 до 150 років. Тобто ті помилки, які ми зробимо зараз, висіявши неякісне насіння, ми вже не зможемо виправити, а нашу роботу вже оцінять майбутнє покоління.
Найкращі в Україні показники з розвитку лісового насінництва саме у лісівників Чернігівщини, запевняють фахівці селекційного центру. Інженери з лісовідновлення підвищують професійний рівень та обмінюються досвідом. Мали вони таку можливість і на виїзному семінарі, який відбувся на базі Остерського та Ніжинського держлісгоспів. Показовим у плані відтворення лісів є Горбачівське лісництво. Тут знаходиться базисний розсадник, дві теплиці з сіянцями сосни для свого лісгоспу і на реалізацію, маточне відділення, у якому більше 80 видів декоративно-посадкового матеріалу. До продажу пропонують поки що 27 видів, адже щоб підготувати саджанець, потрібно 3 роки. Проблем з покупцями у лісництва немає.
У нас воно знаходиться біля траси Київ-Чернігів, тут є у нас вивіски також, люди призупиняються, питаються. В літній особливо період ходять, обдивляються, що воно у нас є тут, а потім вже весною, осінню, яка вже його садять, тоді приїжджають, покупають і вже тоді його тут висаджують в себе.
Відвідали учасники семінару Іржавське лісництво Ніжинського держлісгоспу. Основні породи тут – сосна і дуб. Однорічні й дворічні сіянці дуба звичайного знаходяться ось у цьому розсаднику. Їх вистачає і для власних потреб, і для інших лісогосподарських підприємств, які розташовані у північній зоні, тому листяні породи там ростуть гірше.
Лісгосп у нас знаходиться у південній зоні, і тут не так, там більше хвойні, а тут більш дубові. Ми хотіли б показати, на своєму прикладі, як ми вирощуємо дуб звичайний. По лісгоспу площа лісових культур, що ми створюємо за рік, це близько 200 гектарів. 50% десь це сосна, 50% дуб.
Окрім сосни й дуба, у лісгоспі створюються й інші культури. Наприклад, лісонасіннєва ділянка модрини європейської знаходиться на площі більше гектара, вік насаджень 109 років. Понад 250 дерев мають середню висоту 31 метр. Оглянули лісоводи й декоративний розсадник та тепличне господарство Іржавського лісництва. Тут в теплиці та 10 парниках проводиться зелене живцювання. Основні породи – туя західна, різні види ялівців, самшит, ялина канадська та інші декоративні рослини.